Це один із класів площею 13 квадратних метрів, де навчаються діти в санаторії «Новостав». Адміністрація закладу виділила під школу кілька палат у медичному корпусі. Тут і проходять уроки. Нині у Новоставі перебуває 80 дітей віком від 4 до 18 років. На території санаторію є три корпуси. В одному із них планують розмістити дошкільнят, в інших двох – школярів. Щоправда, перед цим потрібно доробити ремонт у цих приміщеннях. Будівля для дошкільнят майже повністю готова. Єдине, чого не вистачає – пожежної сигналізації. А от у школі ще є трохи роботи.
Тут залишилось дуже небагато. Опалення і двері. І в основному приміщення готове побілити, пофарбувати і все. Тут можуть навчатись діти перших дев'ятих класів.
Востаннє на капітальний ремонт цих корпусів гроші виділяли у 2008-му, однак їх тоді не вистачило. Після цього заклад не отримав на добудову ані копійки. Згідно кошторису чотирирічної давності потрібно ще 250 тисяч гривень. Однак чи знайдуть ці гроші? Керівництво санаторію має надію, що так.
Хотілося б на осінь, щоб, я думаю, що мене почують сьогодні і обласна адміністрація, значить, допоможуть нам для того, щоб включити нас в план в цьому році і завершити на реконструкцію, ремонт школи з таким розрахунком, щоб ми з 1 вересня могли вже навчати дітей в нових приміщеннях.
Обласна рада готова вивчити це питання, говорять у її прес-службі. Однак на найближчій сесії, що запланована на 30 березня, про фінансування будь-яких об'єктів мова не йтиме. Тож із завершенням ремонту у Новоставі поки що доведеться зачекати. Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».